Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні разом зробимо розклад на події, що відбуваються на Покровському напрямку. Період візьмемо серпень. У базі туз кубків і сімка кубків. Карти вказують на емоційне сприйняття цієї ситуації, можливо, навіть на мої власні емоції, тому що я цю викладку роблю відразу після новин. Було сказано, що ворог посилює позиції, просувається поступово і є певні ризики для Покровська як стратегічного міста. Події на зараз, на вході у серпень, показано вісімкою жезлів. Посилення обстрілів, взагалі прискорення подій, з'являється така динаміка саме на цьому напрямку. А також вона може вказувати і на те, що ворог концентрує тут основний ресурс, і на те, що Україна теж посилює цей напрямок. Щодо України імператор. Це карта втримання ситуації і дуже високий рівень концентрації на важливості цього питання. На Росії двійка кубків і сімка мечів. Я би сказала, що тут є розрахунок на допомогу тих, хто знаходиться за лінією фронту, тих, хто підтримує Росію. Ну, в принципі, ми знаємо, що там є такі проблеми досить серйозні, але схоже на те, що українська сторона наче не помічає цих проблем, а більше сконцентрована саме на військовому стриманні. Тому для людей я би сказала, що треба бути обережними, тому що можливі різні диверсії, можуть працювати навідники. Карти попереджають про таку небезпеку саме найближчим часом. Основна частина місяця вказана луною. Схоже на те, що весь серпень буде досить складним на цьому напрямку. І складність ця може бути не лише у такому тумані, нерозумінні, як втримати ситуацію, в якому напрямку рухатись, що відбувається. Але пам'ятаємо, що ця карта теж про обман, про підлість, про потаємні ходи і так далі. І з тими картами, які вийшли перед цим, я би сказала, що саме ці питання викликають у мене найбільшу тривогу. Результат на фронті.
В Україні складна ситуація, десятка жезлів. Можна сказати, що серпень може стати таким піковим періодом, коли буде найскладніше. А Росія виходить силою. Аркан говорить сам за себе. Українським захисникам буде дуже складно. А ще й з урахуванням того, що я проговорила раніше. І знов-таки, це не тільки стосується військового спротиву, стримування агресора. І по Росії хотіла би зауважити, що, скоріше за все, це відчуття контрольованості ситуації ворогом більше, як би мовити, показушне. Те, що демонструється назовні. А всередині немає ніякої впевненості, що позиції вдасться втриматись чи просунутись далі. А щодо України я би додала, що втримати Покровськ буде дуже важко. Хоча паж Пентаклів і дає надію на те, що цього не відбудеться, тому що це той аркан, який показує, що з'являється щось нове, якась зброя, можливо, підтримка, посилення, наприклад, людьми. І це як нова можливість, як шанс втримати ситуацію. І на кінець серпня десятка пентаклів. Це, власне, саме місто Покровськ. Але давайте побачимо, для кого як вона відіграється. Для України, для Росії. Королева мечей персона досить сильна з військової точки зору. Так що для Росії серпень може стати таким періодом, коли вона може захопити українські міста. І в даному випадку ми хвилюємося за Покровськ. Скоріше це в планах, у мріях і все ще недосяжно. Тим більше і королева дивиться в майбутнє для України. На кінець серпня Україна посилить свої позиції і зможе відігнати ворога. Не вдасться їм добитися своєї цілі. Рицар жезлів – це не про відступ, це про наступ. Ті відео, які є на моєму каналі, не вказують на надзвичайні небезпеки на серпень для України. Але останнім часом якось так, знаєте, накаляється атмосфера в езотеричних прогнозах. Через те я хочу зробити сьогодні оновлення серпня. Тож дивимось. Україна, серпень. Загрози, та може якісь радісні події відбудуться.
Що я скажу, друзі? Ви самі бачите, карти досить позитивні. Нові можливості, посилення для України, в тому числі в матеріальному плані, в ресурсному. Що в політиці, на фронті, настрої населення. Бачите, наші політики розгублені, у них зв'язані руки, вони не можуть діяти на власний розсуд. І, скоріше за все, тут є дуже велика залежність від зовнішньої допомоги. Це навіть ні для кого не є секретом на сьогодні. Тож період може бути досить складним для наших політиків. Навіть не в тому плані, що будуть складні питання, а в тому сенсі, що може бути недостатньо рішучості навіть для того, щоб їх вирішувати. Так що очікувати якихось серйозних подій тут навряд чи варто. Хіба що буде отримана якась пропозиція, причому, можливо, знаєте, як колективна пропозиція. Але українські політики будуть її вважати такою, що не в інтересах України, що заважає розвитку, стримує і так далі. І нашій владі, нашим політикам доведеться балансувати, скажімо так, для того, щоб отримати необхідну підтримку в політичних питаннях, бути досить гнучкими, підлаштовуватись під, скажімо так, загальну думку. Тому що трійка пентаклів, знаєте, часто вказує на те, що є хтось, до кого мусиш прислуховуватись, хто повчає, розказує, як правильно і так далі. Що стосується військових дій нашої армії, п'ятий старший аркан Верховний Жрець. Ви знаєте, досить сильна карта. Вона показує ще і велику таку соціальну підтримку, і соціальну відповідальність. І у серпні можуть бути знайдені якісь нові можливості, чи то посилення ресурсне, бо ви бачите всі пентаклі по верхньому ряду у нас, чи якісь рішення того, від кого залежать нові можливості. Як відомо, Верховний Жрець це ще про принципи, які є дуже стійкими і являються в певному сенсі таким рухаючим фактором, посилюючим позиції. І ще я би додала, що вищі сили будуть на боці наших військових. На це вказують інші карти, той же туз пентаклів. І до того ж п'ятий сад, як відомо, є одною із карт, яка показує ангела-охоронця. Щодо безпосередньо військових дій, то тут, скоріше за все, буде перемінний успіх. Буде щось вдаватись, але будуть і складні ситуації, такі моменти, коли треба буде просто втриматись. І бачите, послаблення політичних позицій України не означає, що українці падають духом, Правосуддя надзвичайно сильна карта. До речі, вона так само, як і Верховний Жрець, про справедливість, про відповідальність перед суспільством в тому числі. Знаєте, досить довгий період карти показували такі досить складні ситуації, напругу, втрату довіри, там, страхи і таке інше. Зараз ми бачимо правосуддя. Це така, знаєте, ясність і абсолютне об'єктивне розуміння того, що відбувається. І крім того, звичайно, це ще і про очікування справедливості від влади, від партнерів України, і про очікування, що закон буде працювати, сподівання на те, що закони будуть справедливі, однакові для всіх. І ще може бути так, що в серпні буде прийнятий, власне, один із законів, який буде так чи інакше впливати саме на якісь суспільні процеси. Мабуть, візьму ще карту. Насамперед варто сказати, що в серпні людей може збурити, коли буде очевидним, що покриваються неправомірні дії, наприклад, для друзів чи для певної групи. І в серпні може відбутись юридичний процес, що покаже людям, що закон і справедливість в Україні є. І, знаєте, це може ще бути пов'язано з якимись подіями у військовій сфері. В цілому, друзі, карти все одно не вказують на якісь надзвичайно критичні ситуації. Місяць досить непоганий, я би сказала, якщо можна так говорити про країну, яка знаходиться в стані війни. Сила. Якими ми зайдемо у серпень? Власне, вже заходимо. Щось обдумується, щось приймається рішення. І на фронтах паритет, як кажуть військові. Яким будуть результати серпня? Королева кубків. Хвилювання, дуже сильні хвилювання. Буквально, знаєте, такий напружений стан, що цей іспит, який зараз в серпні буде проходити Україна, може щось розвернути, змінити. Тут і очікування поганих новин, тут і сумніви в тому, що вдасться звільнити свою землю. Але дивіться, туз мечів. Україна втримається. Часто ця карта малюється ще з короною такою зверху. Це карта переможця. Таких рішень і таких дій, які можуть ситуацію звільнити дуже швидко. І все стане на свої місця, все стане абсолютно зрозумілим, не таким туманним.
І колесниця – це карта війни, як відомо, і до того ж карта успішного прориву. І десятка пентаклів – це про землю, це про міста. Тобто будуть якісь такі дії, неочікувані навіть, можливо, які змінять ситуацію. Так, знаєте, буквально такий різкий поворот. Як ми будемо виходити з серпня? Двійка кубків. Підійдемо дуже близько до перемовин про мир. Можливо, навіть у серпні вже щось таке відбудеться. І знов-таки, немає небезпеки для України. Дев'ятка кубків – це про те, що Україна буде триматися за свій інтерес. І трійка жезлів – це карта, яка вказує на те, що перший крок буде зроблено. І він відкриє можливість для подальшого розвитку цього процесу. Тут уже з'являється розуміння, як діяти. Так що, дорогі друзі, ви бачите, дуже багато страхів, переживань, але дев'ятка мечів – це та карта, коли кажуть горе від розуму. Це не факт, що є реальна небезпека для майбутнього. Ми бачимо, що Україна пройде успішно цей складний період. Немає карт, які показують реальні загрози, що ситуація в серпні буде гіршою, ніж в попередніх місяцях. Навпаки, на вході в серпень двійка жезлів, нерозуміння, можливо, як діяти, певна зупинка, і на фронтах може бути. І на кінець трійка жезлів. Питання зрушується з місця у правильному напрямку. Так що, дорогі друзі, ми вже з вами зайшли в серпень. Бажаю вам, щоб цей місяць був для вас добрим. Підпишіться прямо зараз на канал, якщо ви цього не зробили. І зустрінемось найближчим часом у наступних відео.